Шукай натхнення у дрібницях, життя екзамен непростий, воно складає по полицях, що ти у змозі ще пройти.
Так, сьогодні у нас пройшов гарний воркшоп. Спасибі Артему, що запропонував таку цікаву, гарну тему з світлими такими гарними мріями і думками. Ми йдемо додому, натхненні ароматами.
Цінуй усе, що зараз маєш, в ілюзіях не варто жити, ти все в своїх руках тримаєш, і краще це не відпустити.
Спасибі, життя прекрасне.
Повір, синиця в руках краще, чим журавель у небі десь. Можливо, декому ще важче. Життя не сцени з драм чи п'єс. Схопи цей день, лови цю мить, бо завтра може не прийти. Хай журавель собі летить, синицю краще бережи.